Бажаю здоров'я, шановні українці. Мене звати Сергій Бизов. Я голова Федерації профспілок України. До мене звернувся лідер профспілки освітян Георгій Труханов з великою проблемою, яка надвисла над українським вчителем. Сьогодні у військовий час хочуть позбавити надбавок українського вчителя, збільшити його навантаження, зробити його ручним для системи. Я прошу вас, пригадайте кожен свого вчителя, скільки сил він витратив, щоб вкласти в нас свої знання. Я хочу, щоб наші народні обранці, які приймали ці рішення, згадали своїх вчителів. От скажіть мені, будь ласка, вам не соромно дивитися в очі свого першого вчителя, свого класного керівника? Ви давно його чули? В яких умовах він сьогодні навчає інших дітей? Я звернувся до профспілкового руху України. Мене вже підтримали правоохоронці, державні установи, працівники культури, шахтери, металурги. Кожен із цих працівників, який був недооціненний своєю державою, кожен з яких призвався, пішов добровольцем в перші дні війни і сьогодні захищає нашу батьківщину. Вони консолідовано стають поряд, плечем до плеча із профспілковим рухом освіти. Я хочу звернутися, шановні українці, до вас за вашою підтримкою. Ми сьогодні не можемо дозволити, щоб за рахунок людей відбувалося беззаконня. Люди праці мають бути визнані. Освітянин, який сьогодні вчить наших дітей, має отримувати гідну заробітну плату. У нього також є родина. Зараз я хочу, щоб мене почула кожна людина владі, яка є народним депутатом, депутатом місцевого чи обласного рівня. Шановні українці, які маєте сьогодні владу над нами, я хочу, щоб ви знали, за рахунок людей, принижуючи профспілковий рух, ми країну не побудуємо. Тому від сьогодні ми не дозволимо принижувати профспілковий рух. Сьогодні національний рух профспілок об'єднується навколо освітян, щоб кожен з вас відчув силу нашої солідарності. І я повідомляю вас, що ми побудуємо країну тільки в діалозі, коли ми разом спільно будемо приймати рішення. Це також наша країна, яку ми не кинули, за яку боронили і виконували свій трудовий обов'язок за мізерну заробітну плату. Ми з вами сьогодні мусимо будувати іншу країну. Слава Україні!